У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Ну, как бы их уважать надо всегда, но иногда бывают такие причины, по которым не стоит.
Потому что они бьют и могут задать, как сказать, ущерб ребенку. Могут его ударить или обозвать.
Ну, если пьют и там курят, там это что-то там бьют, тогда, ну, не можно.
Это уже, конечно, все зависит от ситуации.
Ну, як наркоманы, то, конечно, нет.
Ой, хотелось бы, чтобы считались бы хотя бы с нашим мнением. Все, что я говорю, все, не, все это уже, все это.
Вітаю вас! Це програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіше запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Ми продовжуємо говорити про 10 заповідей і сьогодні дійшли вже до п'ятої заповіді. Але давайте для тих глядачів, які ще не дивилися наші програми, нагадаємо саме суть цього циклу програм 10 заповідей. Що таке 10 заповідей, коли вони були дані Богом для людей і для чого, в принципі, це все було потрібно?
Ну, давайте перш за все коротко повторимо ці заповіді. Вони звучать так приблизно, вони звучать: «Я Господь, не сотвори кумиру, пам'ятай сьомий день, не згадуй ім'я Бога всує, поважай батька й матір, не вбий, не перелюбствуй, не кради, не лжесвідкуй і не бажай нічого, що є в твого ближнього». Ну, дані вони були на горі Сінай Моїсею, це дві таких дощечки, 30 на 60 з каменю. І, скажімо так, це конституція всього державного устрою Ізраїля і взагалі людства, моральний кодекс людства.
Ми говорили перед цим про перших 4 заповіді, і ви казали, п'ята звучить «Шануй батька і матір».
Так.
Роз'ясніть, будь ласка, цю заповідь. В чому її суть? Чому Богові з-поміж інших заповідей потрібно було звернути увагу саме на це?
Мабуть, ми скажемо, що перше, що на одній дощечці більш всього було 4 заповіді. З одної сторони, на одній дощечці було 4, на другій 6. Тобто 4 заповіді були про Бога, а 6 були про людину. Тому починається воно з п'ятої заповіді. Звучить вона приблизно так. Поважай батька і матір, і буде тобі добре, і будеш довго жити на землі.
Це ось повна версія цієї заповіді.
А чому цей кодекс заповідей, які стосуються відносин між людьми, стартує саме із сімейних питань?
Тому що все починається з сім'ї. Ну, я не знаю, як ти, я почав своє життя в сім'ї. Тобто я народився в сім'ї, я думаю, що і ти, і кожен з нас. Тобто життя людини починається де? З батька і з матері. Тобто людина починає народжуватися, і вона виходить, скажімо так, генетично, духовно, душевно, вона виходить з батька і з матері. І народжується і фізично. Тому і ця заповідь починається, скажімо так, спочатку. Вона і починається спочатку. І я задав би питання, чому Біблія починає благословіння іменно з цієї заповіді? Бо всі ми постаріємо, а рано чи пізно. Тобто Бог забезпечує нашу, скажімо так, поважну старість. Він хоче, щоб ми, діти, скажімо так, батьків не слухаємося, значить, і нас не будуть слухатися. Ось в чому проблема тут. Новина для всіх телеглядачів, я хочу сказати, ви всі рано чи пізно станете старими.
І рано чи пізно доведеться пожати те, що посіяв у своїх батьків.
І рано чи пізно треба пожати те, що посіяли. Тому це дуже простий закон. Між іншим, він має обітницю. Це єдиний закон, який має обітницю. Тобто, якщо ми шануємо батьків, то людина буде жити добре, тобто вона буде в достатку. Друге, вона буде жити довго.
Починається заповідь словами «шануй».
Так.
Що таке пошана? Що мається на увазі?
Взагалі на Сході цю заповідь виконують більше, як на Заході. Тому, перш за все, це повага до їхньої думки, це заборона, скажімо так, обзивати, кричати на батьків, це послуг батькам і це догляд їх в старості.
Якщо говорити про послуг батькам, от де ці грані, до якої міри людина повинна слухатися своїх батьків, коли вона вже має право на свою власну думку?
На мою думку, що слухатися батьків треба до тих пір, поки людина живе у батьків, їсть батьківський хліб. Скажімо, по закону 18 років. Але шанувати батьків треба до смерті.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Ви можете зателефонувати і залишити свої запитання або свої молитовні потреби. Ну, але давайте скажемо так, батьки не завжди праві. Батьки не завжди ведуть себе справедливо. І от в цих питаннях зазвичай діти вони і починають бунтувати, вони починають виявляти, можливо, навіть в чомусь непошану. Як бути із цим? Батьки ж не ідеальні.
Як мінімум, можна промовчати. Тобто ця заповідь, як мінімум, якщо людина промовчала, вона не згідна. Я не говорю, що треба з батьками згоджуватися. Як мінімум, треба промовчати.
Тобто може людина промовчати. А тим більше багато людей обзивають їх стариками, там, ви відсталі, ви вчорашній день, ви нічого не знаєте і так далі. Оце є зневага, зневага. Тому я раджу прийняти рішення, що з сьогоднішнього дня я буду шанувати своїх батьків. І незалежно він, чи він алкоголік батько, чи п'яниця, чи як мінімум можна промовчати.
Ну, в деяких випадках це промовчати, воно просто, це дуже складно. Коли батько приходить додому п'яний, як ви сказали, алкоголік, коли вдома твориться незрозуміло що, і багато дітей вони ненавидять своїх батьків, насправді.
Я задам зустрічне питання. Хоч одного алкоголіка криком вилічили? Хоч одного алкоголіка з тусанами вилічили? А добрим словом можу привести тисячі прикладів, коли це допомагає людям.
А як бути людям, скажімо, в ще складніших ситуаціях, коли в нас є сьогодні дуже багато сиріт при живих батьках, батьки, які відмовилися від дітей, їх також треба шанувати. Зовсім недавно я спілкувався з одною молодою дівчиною, яка не може простити свою маму, яка в дитинстві відправила її в дитячий будинок. І вона до сих пір носить цей біль. Як вона може шанувати людину, яка від неї відреклася, яка від неї відказалася?
Тільки давайте перекинемося чуть-чуть назад. Давайте задамо питання, чому мама відреклася від своєї дитини? Тому що у неї була проблема з її батьками. Тобто це породження, ось звідки воно. І перш за все, діти, які не шанують своїх батьків, вони мають шанс розвалити свою сім'ю в майбутньому. Тобто проблема народжує проблему, проблема народжує проблему, але ми бачимо тільки проблему зараз. Але ми не бачимо її одне-два покоління назад. Ось звідки треба шукати корінь. І коли ми це бачимо, тоді все зрозуміло.
Ну, але те, що було в минулому, вже змінити не можна. А от зараз можна, також потрібно, Біблія також вимагає шанувати таких батьків. І чи взагалі можна назвати їх батьками?
Абсолютно. Хочу заявити публічно, шанувати треба батьків незалежно від того, які вони є. Це не наша справа дітям рішати, які наші батьки. Це не наша справа рішати, які наші батьки добрі чи погані. Це не наше рішення. Хай Бог рішає. Я пам'ятаю один випадок, колись старий ще з середніх часів, коли одного сина приговорили на страту, і він був вбивця, і запитують маму, як ви відноситесь до цього? Він говорить, ви не розумієте, для всіх вас він вбивця, але тільки для мене він син. Для всіх це може бути п'яниця, там, поганий працівник, ще що-небудь, але для дітей це повинен бути батько, мама. І тут треба поставити крапку. Ця заповідь не звучить так: поважай добрих батьків, поважай благословених батьків, поважай там таких. Ця заповідь так не звучить. Вона звучить: поважай батьків, і все, далі вже описується, не описується яких. Тому в цьому Повинна бути поставлена крапка. Батьків таких, які є на сьогодні.
Тобто, чи правильно я розумію, що батьківство – це як статус, який поведінка батьків, їхнє ставлення до нас, воно просто цього статусу не відміняє, це як аксіома.
Скажімо так, що ця заповідь, вона ширша. Вона в собі заключає поважати батьків фізичних, якщо нема фізичних, духовних, поважати взагалі старших, поважати людей, які мають владу вищу, як ми. Тобто ця заповідь, вона ширша. Взагалі це заповідь поколінь. Це заповідь, на якій тримається покоління. І тому вона має багато глибше, ширше значення. Якщо нема фізичних батьків, є духовні батьки. Якщо немає, наприклад, у когось нема батька, вибачте, є хрещений батько. Можливо, є людина, яку поважають. Це може бути вчитель, це може бути ще якась людина. Тому поважати, аби ми тільки хотіли. У нас є кого поважати.
У людини, як ви сказали, є різні батьки. І, зокрема, коли людина одружується або виходить заміж, появляються ще й інші батьки. І батьки тієї половини, з якою ти одружуєшся чи виходиш заміж. І ось саме в відносинах вже з тими батьками також виникають не один раз проблеми. Їх також потрібно шанувати. Взагалі, як бути з тещами, свекрухами, свекрами, тестями, от в цій площині?
Я скажу, що я насправді, от чомусь у нас дуже багато насмішок над тещами, да? Ну, половина, мабуть, ну не половина, ну третина різних анекдотів у нас про тещу, правда? Але я скажу вам, статистика говорить, що теща, як правило, вона дуже добра до сина і свекруха до невістки. Як правило, вони ще добріші. Тому, як по можливості, Біблія не каже нам, що ми були до всіх. Але якщо людина ще шанує батьків своєї дружини чи чоловіка, то вона буде в 2 рази благословенна. Це тільки плюс. Це плюс, плюс, плюс і ще раз плюс.
Є таке поняття, як розрив між поколіннями. Коли ті, хто вже старші, вони не розуміють молоде покоління, а молоде покоління, як ми вже сьогодні згадували, вони говорять, що то відстале покоління, і вони просто відстали від життя. Ось цей розрив між поколіннями, ця заповідь може з'єднати покоління? Це...
Ось ця п'ята заповідь, вона і є мостом. Вона ж є мостом між поколіннями. Тобто Біблія не каже, виконуйте все, що вам говорять батьки до смерті. Біблія ж так не говорить. Біблія не говорить, все, що батько робить, роби й ти. Біблія не говорить, наслідуй свою матір. Біблія каже, шануй. І все, і ставить крапку. Хіба це так важко? Тому Біблія все говорить дуже зрозуміло. І це є місток. Біблія не каже, якщо твій батько ходив по столах, то ти ходив по столах. Якщо твій батько їздив на конях, то ти продай свого ланоса і пересідай на коняку. Біблія так не говорить. Біблія не каже, якщо мама твоя пекла пироги в печі, то ти печи пироги також у печі.
Біблія цього не говорить. Біблія говорить, шануй батька і матір. Не обов'язково ходити так, як вони ходили, не обов'язково робити так, як вони робили, але шанувати нам потрібно. Ось в чому суть цієї заповіді.
Що б ви могли порадити молодим людям? Скажімо, людям там, до 18 років або людям навіть після 18 років в їхніх відносинах з батьками, тим, в кого ще батьки живі.
Все дуже просто. Якщо людина хоче жити добре на землі, що таке добре? Це не означає багато. Багато включає в себе в добре, але добре – це ширше розуміння. Це жити, щоб була гарна сім'я, гарна дружина чи чоловік, діти, щоб людина мала емоційне здоров'я, духовне, фізичне, щоб вона мала місце, де вона гарно живе, щоб вона була з Богом, ця людина. Далі, щоб вона жила довго, то є тільки один вихід – поважати своїх батьків. Це все дуже просто. Сьогодні ми говорили про п'яту заповідь. Я хотів би звернутися до всіх, хто не шанує своїх батьків. Пам'ятайте, непошана своїх батьків, вона відобразиться на нас. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні прийняли рішення. Ми будемо шанувати наших батьків, незалежно від того, які вони є. І в цьому є величезне благословення до нас. Біблія не каже, щоб ми слухалися всьому, щоб ми виконували всі їхні вказівки, якщо нам більше як 18 років. Но поважати їх ми повинні. І ми тоді будемо благословенні і будемо довго жити на землі. Якщо ти не слухався своїх батьків, я пропоную тобі зараз покаятися і після цього прийняти рішення. Якщо ти поважаєш своїх батьків, я хочу в цій молитві благословити тебе, тому що Бог хоче тебе благословити. Давайте ми схилимося перед екраном і помолимося до Небесного Отця. Небесний Отець, я молюся за всіх, хто сьогодні відчуває потребу покаятися за неповагу до своїх батьків. Прости їх, Господь. І дозволь прийняти рішення, щоб вони могли шанувати їх, так, як ти написав у п'ятій заповіді. Ті, хто поважають своїх батьків, я благословляю Твоїм іменем. Хай вони ще більше будуть благословенні. Хай благодать Твоя, доброта Твоя, благополуччя хай прийде ще більше в їхню сім'ю, щоб вони пережили довге і щасливе життя. Хай ця заповідь стане для них великим благословенням, для прикладу, для них і майбутніх поколінь. Ми молились в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Шануйте батьків і будете добре жити і довго на цій землі.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, до нових зустрічей!